Друзі, усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі Дух Рибальства. Я знову вирвався на річку, цього разу на човні. Спінінг, блюбердік, ультралайт, все як не може бути. Був сьогодні у флагмані, там докупив трошки приманок. Ось, привіт передаю тим, хто мене ще завжди спонукає <laughs> скупатися у флагмані. Ось-ось. Він знає, кому це. Ну, а так, в принципі, що скажу, хочу знову спробувати половити хижака. Намірений зловити судачка, може якогось крупнішого. Тому так, пливу, коротше, на місця. Є там в задумці пару таких цікавих місцин, які я хочу точно попробувати оплисти, прокидати. Ну, а там буде видно. Тому пливемо поки. Поки пливемо. Блін, у нас знову почався дощ, він взагалі у нас так і не переставав з того часу. Лупить просто капець. Вже все таке мокре. Я сьогодні, правда, з зонтом. Щоб я був без зонта, я б вже був весь мокрий, а так у мене є зонтик такий здоровий, типу пляжного, поняли? Це я з ним, коротше, пливу, його тримаю і ще й грибу. Веслами я маю в виду. Ну, отак от, коротше. Тому допливаємо до місць, далі вмикаємося і починаємо щось ловити. Друзі, на перше місце я приплив. Ось такий от у мене перший монтажик. Чебурашечка 2 грами і офсетний гачочок. Хочу все-таки на офсетний спробувати. І ось такий от, боже, як це він, віброхвостик невеличкий, 2-дюймовий. Це тут так з-під зонта мені закидувати, вам його не видно, але я цей зонт тримаю і збоку буду кидати. О, та нормально полетіло, в принципі. Я все-таки надіюсь, що цей дощ не буде постійно, блін, йти і раніше, рано чи пізно він завершиться. Так, о, все. Є контакт.
Взагалі хочу трошки нові місця оплавати, передивитися. Ну і там ще з прошлого року я знаю деякі, на яких я трошки ловив на лодці в тому році. Але дивлячись на цей рік, взагалі в тих місцях, де була риба, прошлого року її чомусь немає. Тобто вона повністю змінила місця. Так, в принципі, по тій стороні, де я завжди ловлю. А от по цій не знаю. Ну, будемо дивитися. Туди закину. Ну, весна така незрозуміла. Риба десь мігрує з місця на місце, я так поняв. То взагалі дощів не було. І рівня води зовсім не було. Тепер дощі йдуть безпреривно. Рівень води піднімається. Де та риба, Бог її знає. Поки з кльовом не дуже. Був один тичок і все. Ну, це окунь. Або геть маленький судачок такий, знаєте, під самою вже лодкою тукнуло. Дощик вроді трохи стихає. Зараз побачимо. У нас, в принципі, зараз тільки третя година дня. Часу ще вистачає. Та й судак пізніше починає клювати. Сьогодні якась течія така незрозуміла є. Вон даже ви бачите, напевно, що лодку тако крутить трохи туди-сюди, хоч я заякорився. Якесь таке щось несе по річці всякі сміття. Ого, з тої сторони навіть вітерець воно зривається. Може, він трохи ці хмари прожене. Бо, якщо чесно, трохи неудобно з зонтиком. Опа, бачили, друзі? Було клювання. І знов під лодкою. <clears throat> Знов під лодкою. Цікаво, цікаво, зараз будемо думати.
Є, друзі, є. О, щось непогане. Щось непогане, друзі, пішло. Блін. Що це таке? О, хороший окунь. Опа. Отакий, друзі, окуняра. Дивіться. Який монстр, а? Оце так. Ну, блін, ладонь. Гарний. Такого можна і взяти навіть собі. Це жарібельний окунь. Правда? Ну таке, друзі, більш клювань немає на цій точці, не знаю. Я вже поставив вертушечку 1,5 грама Рублікс. І, блін, взагалі ні тичків, нічого немає. Чому так, не знаю. Якби окунь стайна риба в стаї по-любому один, там, два, повинно бути три, чотири. Не знаю, може такий крупний окремо ходить. Я вже тут надіявся, думаю, блін, зараз знайшов крупного окуня. То кайф. Ага. Одне напклювання і все. Не знаю, що це таке. Вже вертушечку і понизу, і поверху проводжу, і нічого. Ще зараз рачка якогось поставлю раді цікавості. Що не буде, попливемо далі. Друзі, ще трошки далі проплив. Дощик у нас закінчується. І невже навіть трошки там он голубого вже неба видно. Ну, тільки в іншу сторону, не в ту, куди знімає камера, але вже щось. І туман такий пішов. Да що це я там цепляю? Скоріш всього, водорослі якісь, блін. Ну да. Зараза. Зараз буду пробувати правіше трохи кидати. Так, сюди. Тут повинен бути окунь. Він тут ще та є, але він щось так погано клює, ну просто капець. Все одно щось летить лівіше. Опа, є, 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 друзі, є. Є, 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 є. Йде прям сюди. Невеличкий. Оп-оп-оп-оп-оп-опа. Ось такий от красень. Сюди.
От такий от, друзі, окушок. Гарні опеньки. Так. Все. Іди гуляй. Треба більшеньких. Так. Опа. Блін, є. Ха-ха-ха. О, цей дає Гаррі. Блін, цей непоганий. Чи може, ні, такий же, друзі, такий же. Трошечки, може, більшенький. О. Іди гуляй. Хочеться більшого знайти. Так, 2 грами. Lucky John, 2 дюйми, офсет. Не пам'ятаю розмір крючка, Омнер. До речі, те, що я сьогодні купував. Треба ж його розловити. Опа, є. Є. Диви, зацепив все-таки. У, блін, траву лізе. Опа. Щас, друзі. О. Дивіться, що зробив. О. Та фокусуйся ти на руці. Бачите, як зняв приманочку. О. Бачите. Так, але класно хватанув. Такий окунець. І він іде гуляти. Це вже прикольно. Все-таки розловили ми. Але бачите, з першого разу клюнув на білий. Опа, є. Сподобався йому білий колір, а от що він хотів. Отак, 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 отак. Ой, друзі. Знов. Я думаю, це той самий. Ми його відпускаємо, він знов хапає. <laughs> Кайф. Дивіться, який красень. Все. Зараз відпустимо. Іди гуляй. Опа, є. Ні, зійшов.
Третій закид, третє клювання зразу в моменті, коротше. Опа, є! Ха-ха-ха. О, це вже гарний. О, це вже кайфовий, блін. Це вже кайфовий, друзі, дивіться який. Ну, фокусуйся. Блін, камеро. Чому ти не хочеш фокусуватися? Зараз, друзі, покажу вам. Ось. Такий чудовий. Я хочу сказати ще по поводу ось цієї от приманочки і цього гачка іменно. Я завжди, до речі, офсетники в мене були такі, знаєте, зараз я покажу. Трохи інші завжди. Я ніколи не купував. Ось буде видно гарно. Ось дивіться, друзі. Ось такі, бачите, в мене офсетники кругловаті були. Я щось не знаю. Ну, в мене були клювання, там ловив на них, ну мені вони не подобались, як іде приманка. Дуже за счет оцеї круглого його такого вигину, приманка ось аж отак ходить, особливо коли шедік або там щось таке пласке більш, воно його перевертає трохи. Мені не подобалось, коротше, цей овнеровський. Я вже давно їх бачу, але я знаю, що такі більш невигнуті прямі офсетники, вони для слімовських приманочок, тобто длинненьких, не товстих, а вигнуті вони для товстих. Я то це знав, але все рівно якось в мене були все рівно вигнуті ці офсети. Ось я взяв перший раз, до речі, оцей овнеровський офсетничок, і дуже-дуже, бачите, як він себе класно показує. І засікає от, три закиду, три окуня. Ну кайф же ж. Так. Та, я розумію, що це не, як то кажуть, не розмір, що це, ну, але на ультрік таких потягать, а ще як зайде якийсь крупненький, я рахую, це відпочинок. Так. Друзі, якщо ви бачили, ось тільки що знову було клювання. Дьоргає, дьоргає, от деякий просто так цікаво, знаєте. Не кожен прокусує, не кожен жадно хапає, деякі просто луплять і от тукають і все. Але бачите, той останній ми взяли з-під самої лодки вже. Так що можна тягнути спокійно, він тут везде ходить.
Так. От перше клювання. Ой, перше клювання, кажу, перший, четвертий закид і вже немає окуня. Ого. <laughs> А то ж подряд три закида, три окуня. Є, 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 є. Пойдет, пойдет. Ну, дає трошки так. Опа. Також непоганий. Також, друзі, непоганий окунець. Трошки розмір більший пішов. О. Такий чук. Тоже непоганий вроді. Опа. Опа. Хе-хе. Біжи.
Черепахи на сонці тусять. Ну, не на сонці, якому сонці, боже. На камені, кажу, на сонці. Ось, бачите, друзі, зараз наведу. О, сидить на камінні. На тому, що біля самого корча. Вон там тусить. Я приближу. А, все, це максимум. О, бачите? Блін, їх розвелося капець, цих черепах.
Є, друзі. Блін, підтягує так. <laughs> Класно, трошки фрикціон відпустить, щоб ну, вже все, здався вроді. Вже йде на нас. Так. Опа. Маленький. Ось такий от. Гарненький окунь. Яскравий такий. О. Ти гуляй. Есть, друзі, есть, есть, есть. Даже трохи фрикціончик протягує, щось непоганий. А ні, це ёлки-палки, а тянув, друзі, тянув, як вроді це 300-грамовий окунь. Блін, геть малеча. Так, друзі, пливу трохи далі. Окунь тут клює, але я ще хочу якісь місця перевірити. Покидати, може, десь щось крупнішого знайде, може, ще судака десь якого знайде, може, щучку. Коротше, пливемо далі.
На одному місці вже надоїло стояти. Десятка два їх ловив. То й добре. Тут хочу я під берегом прокидати, подивитися, що у нас тут буде. Просто раді цікавості. Друзі, я вибрався на берег, тому що вже трошки засидівся я у лодці, вже одне місце болить, бляха-муха, там сидіти. П'ята точка вже не витримує. Треба було якусь подушку з собою взяти. Так, хочу і плюс хочу просто з берега покидати, подивитися, що тут буде. Тому так, прямо пройдемося трохи сюди. Побачив. Якесь місце знайду, де покидаю. Короче, друзі, є клювання, я вже одного зацепив, але він зійшов. Тобто звідси можна спокійно собі окуня. Навіть ось тут навіть тичочки йдуть. Коротше, навіть звідси можна фармити нормально окуня. І вкачувати level. Як то кажуть. Бачите, зняв мені. Ну, о. Зняв приманочку. Так що тичок був, 2 грама я докидую. Як поставить 3-4, взагалі буде улітати за обрій. Тому так. Опа! Пойдет. Пойдет, пойдет. Куди ти лізеш? Сюда. Такий, блін, бойкий. О, це непоганий, друзі, окунь. Це непоганий, друзі, окунь. Опа. Зараз покажу. О, дивіться. Ось такі, друзі. Також, друзі, є. Також непоганий. Опа. О. Такий більш-менш. Ну, фокусується, не фокусується, фокусується. Отакий от. Красень.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Я на цьому вже буду завершувати нашу рибалку. Я думаю, окунців ми наловились нормально. Та й в принципі вже вечеріє, треба їхати додому, ще поки допливу. Тому дякую, що дивились. На все добре, пока. Не забувайте лайки та підписки. Дякую.